Пан Анатолій спостерігає, як комісія обстежує те, що ще вранці було будинком його родини. Зараз там тліюче згарище. Чоловік розповів, чув, як над селищем летів шахед, але не міг припустити, що ціль ворожого безпілотника – його дім.
Спасло те, що я не вспів сказати: "Давайте на выход". Воно ввірвало якраз біля входу в хату. І взрывною волною ну, дитину придавило до стінки меншого, старшого в другій кімнаті придавило, а жінку взрывною волною ось викинуло через пройом, через вікно.
Через вікно, да.
Дружину Анатолія забрали до лікарні в важкому стані. Станом на 15 годину 20 жовтня лікарі продовжують боротися за її життя через множинні травми руки та велику втрату крові. Обидва сина і сам чоловік отримали гостру реакцію на стрес. Їм допомогу надали на місці. Для Орільки це перший приліт. І чому вороги поцілили в домоволодіння цивільної родини, невідомо, розповів староста округу Сергій Мороз.
Сьогодні зранку приблизно десь 46:50 був приліт шахеда. Значить, впав шахед десь буквально метр від будинку, внаслідок чого руйнування, потім займання, пожежа. Сам шахед був начинений такими елементами враження, як шрапнель. От, попередньо постраждало ще 11 будинків, тобто це в основному вибиті вікна, шифер, забори.
Зранку на місці відпрацювали медики, рятувальники та поліцейські, розповіла заступниця міського голови з питань діяльності старостинських округів Вікторія Безугла.
Вже зараз працює комісія управління житлово-комунального господарства. На місці всі служби, всі постраждалі повинні звернутися до ЦНАПу. Міський голова тримає на контролі всі питання і працюємо, допомагаємо людям, тримаємось.
Родині, що залишилася без будинку, передали теплі речі та продовольчі пакунки. Такі ж гуманітарні набори отримали і жителі інших будинків, що постраждали від обстрілу. Серед них багатодітна родина, в якій виховується шестеро дітей.